Доброго дня, друзі, будинок Гортензії, Оксана. Ну що, прийшов час уже, як то кажуть, укривати наші гортензії. На суботу стоїть у нас мінус 4, мінус 5 вночі. Це не критично, але вже треба щось робити. Дивіться, ось бачите, позалишалися листочки. Я просто їх буду обривати. Гортензію вже трошечки снігом прикрило було. Тому листики обриваються у нас легко, обережно отут. Бачите, оце конус у нас, це квіткова брунічка. Отут дуже обережно, бо жалко ж буде квітування. І отак чистим одною рукою підтримуємо, а другою обриваємо. І отак чистимо нашу гортензію. Потім ми зробимо ще санітарну обрізочку, подивимося, де у нас гілочки вже, ті, що вже квітували, вони у нас будуть непродуктивні. Ми їх будемо вирізати. Кущик гарно наріс. Отак підтримуєте. І отак чистимо наш кущик. Ось, що ще можна зробити? Я обов'язково покажу вам, пройдуся сіркою, посиплю земельку. За зимовий час вона розчиниться і підкислить нам ґрунт, тому що і садила в кислий торф, але ж полив був, тому що було літо спекотне. Кислота все рівно вимивається у нас, уходить. Тому треба, якщо є така можливість, сірочку взяли, посипали, вона розчинилася і у вас уже на весну нормальний pH ґрунту буде. Так. Якщо немає, то можна навесні буде підкислити. Я вам казала, що це ті самі добрива, монофосфат калія підкисляє у нас, пікацит підкисляє, ортофосфорна кислота. Все це можна буде і навесні зробити. Ну, у мене є це, тому я буду робити зараз. Зараз бистренько ще обірву, щоб так вам наглядніше було, що ще треба зробити з цим кущиком. Отак, опавши листя прибираємо обов'язково.
Вибачаюсь, собачка гавкає, ну нічого зробити не можу, тому що це собачка. Там люди ходять, машини їздять. Так, ось дивіться, почистили. Всередині вибрали листочки. І ось дивіться, ось у нас, бачите, гілочка, вона все. Отак її обрізали. Ось сухарик стирчить, теж його обрізали. Ось дивіться, бачите? Така вона ніяка. І ось, бачите, ось обрізали. Якраз санітарну обрізочку гарно так по осені робити перед зимівлею. Воно вже видно, де у нас брунічка заклалася. І там буде гарне квітування. Але ж ми повинні її ще зберегти. Так, ну, в принципі, усе. Отак почистили обережно. Нам саме головне оце зберегти. Якщо гортензія ремонтантна, вона заквітує і не тільки з верхніх пазух, ну, квітування буде пізніше. Так, ось, бачите, теж таке щось непонятне. Ми його оце обрізаємо, воно не потрібно нам. Все, так, вроді би вже порядочок. Беремо сірку і отак ось просто підсипаємо. Таку жменьку. Якщо кущик великий, гарний, хорошу жменьку сипте. Якщо кущик невеликий, то поменше. А, ось я ще пропустила гілочку. Ось. Все. І зараз візьмемо торфік і замульчуємо торфіком. Для чого? Якщо в нас оці гілочки підмерзнуть, може бути таке навіть з укриттям, а буває найчастіше це навіть не зимою, а весною приморозки у нас таке роблять, то отут ми збережемо ось оці брунічки, якщо ми закриємо торфіком, сосновим опадом, опілочками, все, що у вас є, ну, бажано його прикрити. Так, ну а тепер будемо торфіком мульчувати. Отак беремо і засипаємо. Отак більше насипаємо усередину куста. Отакий холмик робимо.
Все, вона готова у нас до зими, залишилось тільки нам її накрити. І от подивіться, бачите, оце вже я все обірвала, сіркою присипала, зараз пройдуся кислим торфом, притрушу і накрию. Потім покажу, як я накрила. Так, друзі, ну ще показую, дивіться. Ось гортензія, да? Бачите? Ось вона. Тут я вам показувала, насипала мульчу. Тепер я накрила сухим від мітловидної гортензії суцвіттями. Бачите, вон так все у мене. Потім накриваю такою агротканинкою, зверху прикидую. І ось отакий тунельчик. Я вам у тому році показувала. Це підстилочка під ламінат. Фольгушечкою внутрь, білою стороною доверху. І отакою проволокою просто роблю тунельчик. Торці поки не закриваю. Вони будуть до морозів відкриті. А основний свій участочок, бачите, так само ось дорнілом накрила. Ось теж торці не відкриваю, чи не закриваю ще поки. Все, хай відпочиває, хай готується до наступного року. Ну, вам всього найкращого, миру, щоб була весна у нас в Україні. Всього найкращого. До побачення.